Доброго дня, глядачі! Хочу вам показати сьогодні свій експеримент над полуницею. От я брала один рядочок верді, кожним між дужками поливала кож... різним добривом. Розводила його в поливальнику, доводила до тисячі п'ятисот сі сі. І от певний участочок поливала. От від одної дужки і до другої дужки. От бачите, я от навіть попідписувала, щоб пам'ятати, чим де підживляла. Отут це я брала звичайну селітру. Азотне, азотне добриво селітра. От розводила. От, бачите, і підливала. Ефект трохи навіть видний. Краще підтягнулося листя вверх. Навіть було світло, навіть трошки є прожилки зеленіші. Ну так, не дуже, скажімо так, але ефект трошки бачу проти того, що воно було і яке воно стало. Так, наступний участочок від дужки до дужки підливала, брала, написала маг, сульфат магнію. От що такого великого росту я не бачу, але принаймні потемнішали листочки. Вже не такі я салатові, скажімо так. Потемнішали. Навіть видно, що прожилки потемнішали. Ось так. Ну так. Наступним я брала добриво ну, азотне. Ну, ми користуємося добривами, добривами Яра. Кристалон. Кристалон азотне. дев'ять, шістнадцять, двадцять, плюс мікроелементи. Ну, результат теж трошки є. Підтягнулись на оце листя, навіть, скажімо так, на одному, да, воно було менше, підтягнулося. І це так само підтягнулося. Навіть тут маленький, то попідтягувалися трохи листя. Навіть нове пови... повипускало. Ось так. Ну, тому що тут так само є магній, плюс мікроелементи якісь вже. І воно краще, навіть краще стартануло, мені сподобалося. Далі я брала добриво кальциніт. Теж яровський кальциніт, кальцієва селітра ще. Ось, ну, такого вау-ефекту, щоб там підросло щось. Ну, вилізло десь листочок, ну, вже не такий. Так. Може, я ще побачу, не знаю. Може, ще й завтра щось вийду, подивлюся, може буде щось краще. А так, якогось там вау-ефекту, ну, не бачу.
Наступним добривом я підливала це калієм. Теж кристалон, калійне, калійне добриво сім з половиною, дванадцять, тридцять шість, плюс мікроелементи. Ну і так, відповідно, теж є магній, ці всі мікроелементи. Ну і теж десь щось воно трошки покращилось, молоденькі листочки більш порозпускалися, но ефекту такого теж вау, поки ще не бачу. Можливо, ще буду наблюдати і буду бачити, як воно себе поведе далі. А тут я нічим не підливала, просто проляла водою. Ну, так воно і залишилося майже на тому місці, як така, яке було, таке і залишилося. Так що добрива даю своє. Так що я роблю висновок, що нашій полуничці в більшості не вистачає азотних добрив. Відповідно, і остальні добрива теж потрібні, але в даний момент треба давати більше азотного добрива. Так що вже майже вся полуничка починає цвісти. Хоча передаю дощі і трохи, трошки похолодання. Так що також наблюдайте за приморозками, бо все можливе. Накривайте по можливості полуничку, і котра у вас цвіте, слідкуйте за погодою. Бачите, як вже який пирій, який стан його. Ще трішки-трішки та й пропаде взагалі. Це у нас теж була дуже маленька, але стала краще. Ось так. Ось такі у нас справи на городі, полуниці. Ось такий пирій вже засихає. Ну, вже купчиха гарно цвіте, так що вже майже цвіте вся полуниця. Так що гарних урожаїв і всім мирного неба.